Добрий день, компанія «Ентех Україна», поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. Взяли в роботу в ремонт компресор Atlas Copco, такий дуже старенький, десь йому років тридцять, ще той легендарний, навіть немає електронного контролеру, а такий має пневмоелектричну систему управління. От, е, виявили, що гвинтовий блок має дуже високу вібрацію, о, якби, о, час бере своє. От, зараз гвинтовий блок на розборка діагностика. От, будемо міняти підшипники, виставляти зазори, міняти ущільнення валу. Після цього збираємо, також попутно устраняємо, бачимо, <laughs> компресор мав досить багато витоків масла, це все буде замито і відновлено, так, щоб течії не було. І як буде ремонт закінчено, покажу, який компресор має вигляд після ремонту. Завершено ремонт гвинтового компресору Atlas Copco старенького G A тридцять сім. Виконано наступні роботи. Заміна підшипників двигуна головного, от, капітальний ремонт гвинтового блоку, заміна підшипників та сальників. От, також по компресору витертий увесь е, бруд, компресор очищений, змінено декілька гідравлічних трубочок, що мали виток масла, та усунуті усі інші витоки масла. Також замінена оця пластикова трубочка, взагалом зроблено стандартне Т О, олива, оливний фільтр, повітряний фільтр та сепаратор. Компресор перевірено в роботі, вібрації в нормі. Закриваємо панелі, пакуємо та відправляємо до замовника, щоб він служив далі вірою і правдою замовнику. Всім бажаю надійної та ефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!